Чимала кількість вимушених переселенців проживає у місті з початку повномасштабного вторгнення. Спільними зусиллями органів місцевого самоврядування, департаменту соціальних послуг, волонтерів та містян створено комфортні умови тимчасового проживання в рамках територіальних центрів. Про діяльність таких центрів розповімо далі у нашому сюжеті.
З початку війни по сьогоднішній день до Кам'янського прибувають вимушено переміщені особи, що намагаються знайти притулок та безпеку у місті. З двадцяти п'яти тисяч осіб близько двохсот тридцяти проживають на соціальному житлі. Починаючи з березня дві тисячі двадцять другого року на базі одного з терцентрів по проспекту Перемоги сорок п'ять проживало двадцять п'ять людей.
Наразі за бюджетні кошти та за сприяння міського голови Андрія Білоусова їм надані всі умови для комфортного проживання, а саме придбано побутову техніку, придбано постільну білизну, посуд, засоби гігієни та інше. Зроблено ремонт у кімнатах для проживання, облаштована кухня, зроблений ремонт у душовій, зроблений ремонт у вбиральні. Також облаштована дитяча кімната для відпочинку дітей.
Інше відділення цього терцентру знаходиться в районі Дніпробуду по вулиці Освітня, двадцять два. За цей час пункт тимчасового розміщення встиг прийняти близько ста двадцяти внутрішньо переміщених осіб. Переважно це особи похилого віку, люди з інвалідністю, які постраждали внаслідок бойових дій і втратили власне житло.
На сьогодні у нас мешкає тридцять одна внутрішньо переміщена особа, це двадцять одна родина. Серед них є багатодітна родина, яка виховує трьох неповнолітніх дітей. Міська влада дуже опікується нашими переселенцями, вони приділяють дуже велику увагу їм. Наш колектив Дніпровського відділу <laughs> піклується і створює належні умови для їхнього перебування. Хочемо, щоб вони відчували себе тут як в рідній домівці. Ну, ми створюємо для цього і робимо все можливе.
Завдяки плідній праці колективу Дніпровського відділу люди, які були вимушені покинути рідні домівки і не мають куди повертатись, отримують практичну допомогу та підтримку, якої вони потребують у цей важкий період.
Я дуже вдячна всім дніпропетровцям, кам'янським, дуже щиро дякую їм за те, що їх душа чиста, відверта. Кожен може обратитися, посочувствувати, домашній за домашній затишок по цім закладі. Усім дівчатка, всі дівчатка як на підбір. Дуже гарні, дуже приємні. Я дуже благодарна і адміністрації Дніпропетровської, і меру Кам'янського за це, за цей добрий затишок домашній.
У центрі проживають люди з різною долею та життєвими історіями, хоча на перший погляд створюється враження одної великої сім'ї, де кожен знаходить розуміння, підтримку та спільність в своїх зусиллях перебороти труднощі.
Хочу сказати, що все у нас є, а головне у нас це люди. Люди, які нам допомагають, люди, які нас прийняли, люди, до яких звернешся, вони зразу ж тут же можуть відповісти, зробити і все. Понимаєте, вони нас розуміють, розуміють і допомагають своїми гарячими, люблячими серцями.